Понад 2 мільйони гривень зібрала для Збройних сил України незряча дівчинка з Львівщини. З початком повномасштабного вторгнення 10-річна Анна-Марія Герман співає і грає на бандурі та виконує українські пісні на вулицях і в церквах. Зібрані гроші передає українському війську. Так сім'ї дівчинки вже вдалося купити за зібрані гроші два автомобілі, дрони, рації, прилади нічного бачення та медикаменти.
Анна-Марія дуже сильно переживала, вона навіть переживала, коли брат був в АТО. Теж так само вона дуже плакала, вона не знала, як допомогти. Але коли почалася війна, вона сказала: "Мамо, я хочу співати і збирати кошти для наших воїнів, не тільки для брата, <clears throat> але для всіх, хто потребує в цьому".
Я, по-перше, була здивована, тому що я не очікувала, що я зберу стільки грошей для наших воїнів. І я дуже раділа. Військові просто нам кажуть, от, наприклад, купі, от, наприклад, нам треба чи прилад нічного бачення, чи тепловізор, чи дрон. І ми вже починаємо збирати.
Нині Анну Марію вже пізнають на вулицях. Однокласники кажуть, пишаються та підтримують подругу. Тим часом Анна-Марія вже готується до нових виступів у храмах. Каже, волонтеритиме навіть після війни. Збиратиме кошти на лікування для поранених героїв.